Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І нас знову місія на АПР. Я не знаю, яке вони завдання мені дадуть. On now. No weapons, mate. To Перевіряй на здоров'я, якщо без зброї. Правила я, правила. Так, візьму аптечок трохи. Я просто розумію, що кто-то як Кейт може і кинути. The Jackal, come Say, I no, Thanks to you, yeah? and thanks to me. So, you to you? Terrible evil things. Want a job? You are sending this guy? It's perfect. We're planning an attack on the UFLL motor pool. There are a hell of a lot of their vehicles on the road. We like the enemy better when he's on foot. Motor pool's over by the landfill west of town. You Can't miss it. You sure as hell can't miss the smell. We mean to prosper, and I want you to find that motor pool and take it out. It's choice, all right. Yeah, handle any way you like. It's none of my damn business. Just be sure you take out their compressors. Today I'm being paid to blow things up. Tell me you do not love your job. Так давай-то мне работу. Here's your money. Now get on out to that landfill and destroy those compressors. Dziękuję za 15 you. Я пішов виконувати цю місію. Якщо не буде дзвінка, це означає, що не буде додаткової місії. О, є дзвінок. Так. Куди нам? Нам туди треба. Недалеко від автобусної зупинки. Нам сюди. На всякий випадок збережемося, а це не так вже й далеко. Поїхали? Ось так. Поїдемося. Бля-камка проїхалися, називається. Заходимо. Беремо це. Це також беремо. Гей, hey, over here. So I thought I could trust you. you know? I thought I could trust you. Та yeah. що з тобою? Stay still, The front has an office there. Inside the office there's a map. I need it. Think you can get it for me? The map shows the routes that their trucks follow. nobody can track them. do drivers are going to return to the terminal as fast as they can. Because they're all carrying gas and everybody wants gas around here. The trucks are disguised. The UFLL keeps their fuel reserve on wheels so they can keep it mobile. Я достатньо наслухався. І це недалеко. Ну, давайте тоді через залізницю я краще проїдуся. Бо напряму на ці аванпости ще натикатись мені. У мене бажання ніякого немає. Взагалі. Вони всі там... До зубів. Озброєні. У мене є снайперська гвинтівка, можу по черзі їх ліквідувати. Ось так. Ого-го. -го. -го, го Так, оце я прокатався називається. На колеса. На колеса. Гаплик ташці називається. Раз може з іншої сторони. Хоча по факту ми... І недалеко. Є воно тачка. Так що я в неї. І сяду ось так. Так, заїду трохи на територію. Так, гвинтівку я підготую. Хоча я вже на території. А ось і снайпер. Солодких снів. Дивно, що ніхто... Ще не почув. А можливо, і почули. Більш уважно оглянемо це все, бо ворогів вистачає. Хтось. Ось так вам. А де ви ховалися тоді? Зараза хтось, наче міномет запускає. Ох, мама міє! Оце я пожежу влаштував. Ось так. Але це можливо ще не все. Перезарядюся. Так, куди нам ще їхати? А, туди. Тепер туди гнати. Давайте тоді поїдемо. Правда, мені з цієї території треба виїхати спочатку. Щоб дізнатись, куди мені їхати. Хоча доведеться довго їхати. Я не знаю як простіше. Ще й на аванпост натраплю. Давайте тоді... Отак проїдуся, щоб аванпостинці оминати. Ось так. Куди я заїхав? Так, на дорогу їдемо? Так і думав. Не туди я. Повернув. Тепер швидко їдемо. Так, підлікуюся, так. Так, тепер я вірно їду. Ну ось так. У мене маванпост. Так, цих дерев тут стоять. Що аж важко проїдеться. Так, вилазимо. Тачку перекинули. Тепер... Ой, почули, поки я тут довго перебував. І помітили, що я тут присутній. Та гаразд. Не хотілося мені на це попадатися. Але... Що тут скажеш? Швидше, швидше їдьмо. Так, ми виїжджаємо. Так, і ще один. Ось так. Ремонтуємо тачку. Поїхали? Бо дорога досить довга очікується. Так, один, один аванпост, блі, блін. Буду їх оминати тоді. Або туди їхати через два аванпости, хоч натраплю. Ну, Давайте спробуємо через залізницю, ось так, проїхати. Не, хоча один аванпост лише на шляху. Хоча якщо доведеться пострілятись, то я постріляюсь. Ми тут не були навіть. Так, треба спуститись. Тихіше. Так, спустився я. Ось так. Поїхали. Тепер я постараюсь прорватись просто. Гаразд. Щоб мене не переслідували. Так що я майже прибув? Так, я, мабуть, уже майже заїхав на їхню територію. О. Помітили І що там ще живий, чи що? Ліквідував його, щоб не заважав. Ні, не все ще. Ось так. Хоча я когось іще помітив. Наче хтось біг. Так, я вже на території. Так, хто там стріляє? Раз, доведеться важку артилерію брати. Хоча, може, десь тут кейс з діамантом. О, я вже помітив. То, хто вирішив прямо зненацька на мене накинутися. Я не бачу, я не бачу, він прийде, я не бачу, він прийде. Come on! Come again, you son of a bitch! Come on! Quite, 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 quite. Just stay quiet. He can't find you. He can't hear you. Just, just. Tucker, crashes off. No, who do they do? lucky, but I'm lucky too. He's alive, and I'm alive. I'm still alive. It doesn't matter what they say. He dies like everyone. He's just a guy, and he's gonna die. Today he's gonna die. This is the one. It's so bloody wrong. I don't wanna be here. I wanna go home. I wanna go home. I gotta go home. Ось так. Десь іще ще можуть бути О почалося. Вчасно. Невчасно вже заклинювати почав мене цей кулемет. Так, я на вірному шляху. Та перезарядюся, поки ще. Так кто там стреляет? Дэвин. Я так и думал, что и спины будут лізти. Може, оце вот, а вона будівля? Ні. Треба ще далі. Пройти! Ось так so, вам! А, невчасно ось так. Перезарядюся. Так, я на месте. Так, я в этой будивле. Вот это лики какие-то. Это и лики. Якісь набой... Хоча давайте туди гранату так кинемо. Хоча сенсу немає ніякого. Я вже продіряю, ось газ виходить. Може на дах мені просто піднятися. А як я можу на дах піднятися? Це для мене питання. А може. Ну, ось так можна піднятися. Так, яке моє завдання? А, компресори якісь треба знищити. Так, оце є гараж. Може, Ось так гранату кинемо? Так, кидаємо і тікаємо звідси. А, чудово. Знищив їм теж. Раз. Перезарядку зробимо. Так, тепер їдьмо. Куди нам їхати? А, це на виїзд. Нам треба їхати звідси. Я їм знищив компресор. Тепер вони без газу залишилися. А я не можу вже тут проїхати. Я тільки вийти можу. Як тут виїхати виїдеш? Тут будинки Так, кудою я заїжджаю тоді? Зумів я виїхати все ж, а я думав, що не виїду. Так, тепер їдьмо звідси. Так, ремонтуємо. Добре, що напарник там допомагає. Ви це навмисно мені. Просто почали. Чорт забирай. Буємо? Ось так, чудово. Тепер що там у нас? Завдання на супротив. У нас тільки залишилось, бо у нас ліки від малярії закінчуються. І нам треба знайти, можна так сказати, найближче місце, де б я міг зберегтися. Хоча найкраще це поїхати ближче до. Там де супротив. Хоча Давайте в іншу сторону просто поїдемо. А потім автобусом доїдемо вже. Туди куди треба. Хоча давайте тут ще звільнимо будиночок. Щоб могли ми зберегтися. Хоча мені... Арсенал ще треба оновити, бо у мене кулемет уже гаплик. Ось так. А щось десь іще є? А тут озеро. Невеличке. І набоїв достатньо. А в чому справа? А, так ти ще живий був. Давайте заглянемо, відпочинемо. Візьмемо медикаментів, гранати. І давайте на годину. Годину поки маримо. Давайте збережемося. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!